Тільки цензурно і українською, добре?
Обов'язково. Як маленька армія міньйонів.
Добрий день, шановні гості. Чому ми тут сьогодні зібралися? Ну так, просто зібралися, щоб нам весело було, це по-перше, по-друге, провести Аню. Аня, проводи твої чуєш?
Oh my God, my Shayla.
Що?
Проводи твої чуєш? Святкуємо. Ура!
А, дякую.
Аня їде! Вернулися як хто?
Покоління.
Покоління кей-поп.
Гей!
У!
У нас сьогодні приїхала Ліхі.
Я кажу Ліхіорі. Хорош.
О, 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 о. О, о.
Дуже неочікуване питання, але ким ми були?
Е, я всі B T S в одному. Я, я і є B T S.
Супер. Danger.
Oh my God!
Вона десь буде нас?
А ти припев не включишь? Припев. Мы подождем.
Я
Є!
Останнє.
Я Рейн.
А де пуфіки?
Я піцу покушала.
Ой-ой-ой.
А можна теж приспів?
Ти що?
Danger.
Давай, давай.
Oh my god.
Потужно, потужно, потужно.
І хто сьогодні? A O A. На дефіле. Ви всі готові?
Так.
Нарешті. Поїхали.
Oh my God!
Ой-ой-ой.
Ай-яй!
Все. Я більше не буду.
І кого ви представляли?
Ну, то не one. Да.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. I'm a fucking tomboy.
Ой-ой-ой.
Ah, yeah, be the tomboy. Ah,
This is
yeah, be the tomboy.
Ай-яй-яй.
Ой, Аня, ким ви?
G-Idle.
Дуже гарно. Похлопаємо Ані ще раз. Так.
Тільки я танцю не знаю. I like you.
I like it, неважливо. Сейчас.
А можна?
Давай, да.
Да.
I want to do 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 Super internet do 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 do.
Там ще з ногами.
Все.
Не, это вот это.
Так.
Хто я?
І... О. Добре.
У.
Ким ви були?
Baby Monster.
О, супер.
Це у нас п'яте покоління.
Ура!
У-у! Похлопаємо.
У!
Так, все, ми закінчили наші п'ять поколінь, і тепер ми можемо е, при... підходити до чого? До ігор.
Вещь, е, угадувати кліпи по фрагменту з нього. У мене п'ятнадцять кліпів.
Угу.
Угу. чотирнадцять.
Вже чотирнадцять.
Ой, е, Seventeen на край. А ти, а, а ти будеш запам'ятати бали?
Угадала! Ні, я сразу буду видавати.
А.
Просто хто угадав.
О.
А.
О. Ой, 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 це, блін.
Ой-ой-ой.
B T S Fake Love?
No.
B T S Blood, Sweat, Tears?
Yes.
Fake love сюда!
Це у мене у призі снікерси, але не звичайні.
Да?
Вони спонсоровані самими ATEEZ.
О, боже!
Давай ноль.
ATEEZ work.
Yes.
Добре.
Ви так підходите один одному гарно.
Да, да. Та ви всі підходите один одного, крім мене. А тепер ти угадуй, хто з нас перший був в зачі. Ну, ладно, хай Ася відповідає, у мене ж є приз.
ENHYPEN Fearless?
Yes.
Oh my God! Wow!
Боже, я привет,
Похлопаємо.
А, точно.
женщины.
Дай ще, що то, щоб я помі- поміняла її.
Точно, оце йому.
А танцювай, танцювай.
Я не пам'ятаю вже.
Та-да-да-да-та-та-та.
Чеком знала.
У! Это агрессивный dance. Обережно ноги. Чонхо пошел в чат.
Класно, класно, класно.
А у тебе буде два в одному.
Ай, дякую.
А хто там?
Покажи, покажи.
Нанджун?
Ой, боже. Хто це? Покажи.
О, Йосан?
Я не знаю. І...
Да, Сунхва, я
Знаю себе.
Угу, хорошо. Я, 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 ексолото!
Fever. And Five.
Yeah.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Nice. Story 난 힘들마 Fatal trouble.
Маестро?
Да.
Hands up, Gabriela, Gabriela, hands up, Gabriela, la, la.
Що Аліна з нами?
Ні.
Це з нами. Аліна
My Sheila!
Ми будемо грати «Хто я» з кей-поп. Я вам написала учасника любої групи, якоїсь, яка вам попадеться, я вам зараз наклею на лоба, і ви повинні угадати.
Окей. Ой, Ань.
Ань, ти програла. Ань, ти
Я не вгадаю.
Ні, ти не вгадаєш, ти навіть не зняла.
А, да?
Я со второго поколения.
Е,
Ні.
Окей.
Це не друге?
Ні. Та ні.
А, ну да.
Та, ну я думаю, ні.
Я з жіночої групи.
Ні.
Ні.
Добре, почнемо спочатку. Я з чоловічої групи?
Ні.
Ні.
Я з чоловічої групи.
Ні. Ти вже питалася.
Ні, я питала, чи я B T S.
А.
Окей.
На Цуєфа ми вирішуємо, хто перемагає. Цуєфа, да.
І той, хто перемагає, бере оцю штучку.
Той, хто перемагає, да, бере це і...
Візьми очки, Настя.
Да, я
Вони ж не, вони ж не твої, мабуть.
А, я думаю, що це буде до трьох раундів. Поняла? Цуєфа, Цуєфа. Цуєфа, Цуєфа, Цуєфа.
Не сильно боляче.
Суєфа. Суєфа. Хочешь мою отдать? Спасибо. Сонь, не всегда я буду бить. Суефа. Интересная игра. Суефа. Суефа. Суефа.
Я й не сумнівалася.
Чи, чи, чи.
Чи, чи, чи. Чи, чи, чи.
Чи, чи, чи. Чи, чи, чи.
Читала, що я ставила і дивилася і те саме.
Да?
О, мне кажется, Лиза заблокировала. Один-один.
Господи, это страшно.
Мар'яна каже, надо бояться тебе, а не тобі.
Точно.
Суефа.
Ліза, Ліза, ти виграла, Ліза,
Лиза, это не то.
Суєфа, суєфа.
Хорошо.
Давай.
Чи, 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 чи.
Нормально? Бо я тебе рукою вдарила.
Чи, чи, чи. Чи, чи, чи.
Абсолютний чемпіон.
Кать, Кать.
Да?
Презент, конечно.
Дякую.
So cute.
Поїхали. Один, два, три.
Па, па, р, ме, за, н. П, па, па, Р, м.
Спасибо.
So what I believe you were trying to say is thank you.
Thank you?
You're welcome.
What? No, no, no. I, I did.
Можна пропускати, якщо що.
Па, р, ме, за, н.
Магазин?
Па, р, ме, за, н.
Ма. Газин.
Я запізнюсь. Я запізнюсь.
Данкешон.
Я запізнюсь.
Я нічого не розумію.
Stray Kids. Stray Kids.
Ну.
Stray Kids. Stray Kids.
Я тільки матюки бачу.
Пожалуйста.
Ще раз. Ні, ні, ні.
Магнетик?
Max Dance. Max Dance. Max Dance.
Маги. Ну, магнетик.
Макс.
Все, що ти знатимеш.
Max Dance.
Магнетик.
Бля.
Max Dance.
Згадай хоча б це.
А ну ще раз один раз.
Max Dance.
Макс Денс?
Да!
Засікаєш?
А.
А, давай я засікаю.
Да, три, три хвилини.
Три хвилини.
Три хвилини. Чуєш, Ась? Ась, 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 Ась. Ти нормальна вообще чи ні? А, ти чуєш? Ти уверена в цьому? Поняла. Ну така ти інтересна, конечно.
Та в тебе там максимум стоїть.
Чуєш? Ні? Пармезан. Пармезан. Ні? Ну, ви програєте. Давайте.
Тік-ток. Тік-ток.
І. І ексо.
І ексо.
Ексо, іксо.
Тік-ток.
І О.
Тік-ток. Тік. Тік-ток.
Сі. О.
Ток.
Це пішла іспанська, сі, сі. Ні.
Сі.
Тік-ток.
Пропускай, якщо
Вок.
Ток.
Лок.
Ток.
Сірок.
Настя, пропускаєш? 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 Ні, ні.
Тік-ток.
Тік-ток.
Да.
А хто рахує?
Е, раунд тай.
Around time.
Не кричи, господи, легше.
Ма.
Магнетик.
Ма.
Ні.
Н.
Ні. Кю. Р.
Аманту. Ман, нанатур.
Ма.
Ма.
Ні. Ні. Кю. Р. Ма. Ні. Кю. Р.
Марітур.
Тальне.
Далі?
I love you so.
Далі чи ти відгадуєш?
Тальне. Та.
На.
Л.
Кнарли.
Тальне.
Gnarly.
Gnarly.
Та.
So gnarly.
Л.
Г.
Не.
Ні.
Ро. Чка. Чарочка. Ча. Ча. Ро. Ч. К.
Я так само кричала.
Да? Чого мене не сказала потише мені?
Та я казала.
Чарочка.
А ти просто не чуєш себе, коли кричиш.
Inspire.
Давайте.
Є. Техас. Техас. Да?
Техас.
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 Ті, team, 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 building.
Сім'я.
Тімбілдинг. Team. Team.
Кім Техьон.
Team. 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 Тімбілдинг. Пепі.
Пембі. Пембі.
Ну. Пепі.
Бембі.
Пепі.
Пепі.
Girl. Girl.
Все.
Все, ви значить, таймер засікли?
Сейчас, подожди.
Моя гра називається «Вгадай дораму по сцені». Всього вісімнадцять відрізків дорам. І я буду давати вам десь приблизно тридцять секунд часу цієї дорами. І за десять секунд ви повинні відгадати.
Алло. Старі люди, давайте сюди. А, Настя тут. Це типа так спеціально знімається, що нас не видно?
А, знімається, я думала, це...
Темно. О, блін, блін. Подожди. О, боже. Що так темно?
Я недавно смотрела.
А, її особисте життя?
Да, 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 да.
Правильно відповісти, буду я відповідати.
Окей.
Давай.
Давай ми спочатку хоча б відео включимо.
Да, включила відео, чи ні?
Ні.
Не встигла.
Даже еще ноут не повернулся.
В смислі, повернула вона.
Повернула, там
И ты сразу сказал гоблин.
Ну, бо це очевидно. Мені, ну, мені подарунок буде в будь-якому випадку, да, Сонь?
Да.
Дякую.
Там всім подарунки.
А, то так не цікаво.
Майже.
То,
Ну там вони різні просто.
Типа, у кого найбільше, той не молодець.
Типу, на те, щоб я забрала всі подарунки. Я, я жартую, я не забираю е, гроші, хотіла у дітей сказати. Подарунки у дітей.
А детей тут мало.
У нас
дьявола?
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Хто казав почекати буде?
Да.
Не зараховуй мені цей бал.
У мене буде гра е, як е, «Угадай мелодію», е, тільки е, будуть не звичайні пісні, а пісні в версії фортепіано.
О,
Прикольно.
Це кей-поп пісні чи
Е,
Я надіюсь, Inception буде?
Та-та-та-та-та.
Fever? Да. Да?
Да,
Серйозно? Як ти це поняла? Зрозуміла, що
Не знаю.
Fever?
Да.
Хорош.
Господи!
Я котики на снікерс. Я як ти хочеш снікерс?
Я тоже поем. Серьезно?
Да, серйозно?
Ну, я просто подумала, что это что-то непонятное.
Ну, только сейчас начала походить.
Ну а что же, давай сразу известные куски.
Покабі. Пікабу, пікабу.
Да.
Покабі. Та блін, ми вже завчили, що ми її так називаємо Покабі. Я тепер по-іншому не можу називати.
Тебе вийшло, дякую.
Напоминає мені мого коту.
Що, все? Ти щось відповідає?
Я жду, поки Аня.
Аня, ну то що?
Так що тобі? Я тобі сказала вже питання.
Я тобі відповісти хочу.
А так кажи.
Ну, як ви всі зрозуміли, я той самий Black Asa Idol, який співпрацює в компанії Maxi Dance і яка співпрацює з Аріаною. Коротше, всім повний фіксон. Передаю мікрофон.
А що ти його звеш?
Я людина не... Ви, мабуть, дуже е, скажете, що не дуже важлива людина, але я вважаю, що прибиральник в, ком- в компанії Aria Land – це найважливіша людина, яка знає всі плітки. Е, і звати мене Кай з B T S. Я дуже красивий і дуже гарно танцюю. Показати?
Так, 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 прошу.
Ой, це не знімай.
Ви приїдь.
Мікрофон мій. Е, поли сьогодні не помила, сорян, не вспіла.
Готувала соло.
Добрий день. Я піар-агент Black Asi і співпрацюю з Aria Land.
Моє ім'я Привіт.
Я всі, я піар...
Це єдине, що я знаю. Ем, я
Аньоха Сива.
звичайна дівчинка і дуже люблю всім допомагати. Дякую.
Або ні. Хай це буде не ніч, а пауза в кар'єрі артиста. Спіть.
Рест.
Оружие в руках этого, этого человека, вот, поэтому я считаю, что нужно присмотреться, потому что я думаю, что моя жизнь в опасности.
<laughs> Да. Следующий будет э, Black Asia. Мне надо искать другого.
Ну, знаете, я не знаю, как там в игре, но, <laughs> но во время вот этого, мне кажется, точно.
Я собі по нозі била.
Добре.
Да, я чую, полоскала.
Ну, я... Я следующее буду говорити. Ч... Ну, я не... Хто там? Боже, хто вбиває?
Э, скажений фанат.
Сасен фанатка?
Скажений фанат, хорошо. То, що я била молоточком в такт, це...
І люблю травмувати.
Людей.
Да. <laughs> Ні, а, да. Мені подобається лапша, м'ясо і сталевий при- присмак в колі.
Ну, мені то що за українська пісня?
Do you know what song it is?
What you need, na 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 na,
Що, ще буде вафлі?
Ні, поки що не треба.
baby, na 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 na.
Не буде? Ні, просто хочу посадити.
Кажи.
Э, Exit Up and Down.
Do you remember this song?
Do you remember?
Up and Down.
Потому що я даже группу не знаю. Кажи, Соня.
Blackpink.
In your area. Це тобі такий маленький подаруночок. Дякую, що ти весь час була з нами. Ну, ти з нами і залишаєшся завжди в нашому сердечку. Ми тебе дуже любимо, хочемо, щоб у тебе все вийшло. Ми за тебе вболіваємо. І е, дякую, що ти була в нашій команді. Ну, ти не була, ти і будеш завжди. Це ще не все. Ань, не плакай, будь ласка. Ти, <laughs> ти дуже світла, позитивна людина, е, і насправді, е, ну, ти у нас найменша, але ти людина, в якої є завжди чого повчитися, то я думаю, що кожен, коли спілкувався з тобою, завжди щось для себе брав. Тому е, ми не кажемо е, прощай, ми кажемо до побачення.
Рожево. Ти там трошки інакше вийшло.
Бариста Пармезан.
Краса.
Дуже.
Ну, якщо ви мені зараз подарок подарили, то буде логічно, якщо я ваші подарки вам зараз подарю.
Які?
Які? Які нам?
У нас є будуть подарунки.
Те, що всередині, до речі, бажано не читати.
Вау!
Те, що прямо всередині.
Що є? Ой. Цікаво. Це якась скарабень.
Mm.
Ух ты, ух ты. Боже, как красиво.
Нічого себе.
Очень красиво.
Це як ем, я подарувала саме такий, бо я типу хочу, щоб в тебе в світі було своє місце. Як для цієї жабки це її ставок, щоб ти приходила в якесь місце і відчувала, що це твій дім. Що тобі там добре і нічого не треба більше. Кстати, я не пояснила.
Дякую.
Катя, е, ти дуже цікава людина, тож пиши свою історію, і я буду з захопленням її читати. Зніми стаканчик отой, то для захисту.
Тут куча наліпок.
Ще я дарую тобі гору, щоб ти досягала всіх своїх вершин, які ти поставиш, цілі. І що цікаво, що в основі цього стаканчика стаканчик з-під кави. Тож нехай баріста буде для тебе початком і кроком далі.
Боже.
Ой, квіточки. Жвала ці квіти вручну.
Я була впевнена. Серйозно? Блін, як це мило, шкарпеточки. Блін, Ань.
Носи завжди найяскравіші шкарпетки і будь яскравішою за всіх. Ти завжди сяєш і запалюєш, і хай в тебе на такі моменти завжди будуть яскраві шкарпетки.
Я пыталась аккуратно, но я ее аккуратность це. Тут, тут написана записочка, я її потім прочитаю. Ой, тут дивіться, яка краса. Аня. Люблю.